Діти, сьогодні на уроці ми з вами продовжуємо рухатись по темі квадратні корені, і ми з вами з'ясуємо, як розв'язуються два типи рівнянь. І так, запишіть, будь ласка, такий підзаголовок. Розв'язування рівнянь виду х квадрат дорівнює деякому числу а. І так, для того, щоб з'ясувати, які саме корені будуть у цього рівняння, їх кількість і взагалі, коли вони будуть, коли ні, ми можемо використовувати тут графічний метод. Я нагадую такі речі. Щоб розв'язати рівняння графічно, треба побудувати в одній системі координат графік функції, яка стоїть в лівій частині рівняння, тобто графік функції y дорівнює х квадрат. І графік функції, яка стоїть в правій частині рівняння. В лівій частині рівняння стоїть в нас парабола. Я схематично побудую, вибачте, схематично побудую графік, не буду там точно малювати, бо поганий пристрій в мене, важко буде побудувати точно. Тобто це схематично побудовано графік параболи y дорівнює х квадрат. А в правій частині стоїть число а. А ну-ка, згадайте, що буде графіком функції y дорівнює числу а? Так, дійсно, це будуть прямі, які паралельні вісі ОХ. В залежності від того, яке а, там і буде проходити графік. Наприклад, якщо а дорівнює одиниці, графік проходить через точку 1 на вісі y паралельно вісі ОХ. Якщо а дорівнює там двійці чи трійці, трійці, наприклад, да, проходить через точку 3. Якщо а дорівнює 0, то графік співпадає з вісю іксів. Якщо а від'ємне, то графік схематично виглядає ось так. Тобто це в нас y дорівнює х в квадраті, а це в нас множина прямих y дорівнює а. Так ось ми бачимо, що в будь-якому разі, якщо а більше за 0, то у графіків y дорівнює х квадрат і y дорівнює а будуть дві точки перетину. І що це будуть саме за точки? Ну, вони, по-перше, симетричні одна одній відносно початку координат. Це буде точка, квадрат якої дорівнює а. Як ми її позначаємо? Це корінь з а.
А тут симетрична точка, вона знаходиться на такій самій відстані від нуля, тому це мінус корінь з а. Тобто, якщо ми розв'язуємо рівняння х квадрат дорівнює а і число а додатнє, то воно буде мати два кореня, плюс-мінус корінь із а. Якщо число а дорівнює нулю, то корінь в нас 1 – це саме число 0. А якщо а від'ємне, то графіки не перетинаються, тому ми кажемо, що таке рівняння коренів немає. І так, ми отримали три випадки для розв'язку рівняння х квадрат дорівнює а. І так, запишемо. Перший випадок, креслення обов'язково перекресліть. Якщо число а від'ємне, то коренів немає. Якщо число а дорівнює нулю, то і х теж дорівнює нулеві. Якщо число а додатнє, то таке рівняння має два кореня. Корінь з а і мінус корінь з а. Деякі пишуть це ось так, як я, за допомогою знака сукупності, а деякі пишуть ось так. Х дорівнює плюс-мінус корінь з а. Якщо цей корінь можна вилучити, то ми його будемо вилучати. Якщо ні, то не будемо вилучати. Ну, наприклад, корінь з 3 ми вилучити не можемо. Так, давайте ще поговоримо про інший тип рівнянь. Или давайте до цього типу рівнянь наведемо декілька прикладів. І так, приклад 1. Якщо в нас є рівняння х квадрат дорівнює 4, як ми розв'язуємо таке рівняння? Це третій випадок, так, тобто це число додатнє. Якщо ви бачите відразу, що коренями будуть числа 2 і мінус 2, можна відразу написати, а можна написати детально, ось так, плюс-мінус корінь з 4, корінь з 4 вилучається, і це буде плюс-мінус 2. Дуже часто при розв'язуванні такого рівняння діти загублюють від'ємний корінь. Не робіть, будь ласка, це. Запам'ятайте, рівняння х квадрат дорівнює числу, яке додатнє, завжди має два кореня. І так, відповідь плюс-мінус 2. Так, давайте приклад 2 наведемо.
Якщо ми розв'язуємо рівняння х квадрат дорівнює мінус 1, що ви скажете тут? Ну, по-перше, треба завжди аналізувати. Квадрат дорівнює від'ємному числу. Таке можливе? Ні, таке неможливе. Тому таке рівняння коренів немає. Це перший випадок, так? Ми можемо відразу написати знак порожньої множини. І відповідь – порожня множина. А як ми раніше такі рівняння розв'язували? Ми їх розв'язували. Я нагадаю, такі рівняння ми ось такі, як перше, розв'язували методом розкладання на множники. Так? Ми переносили 4 в ліву сторону, розкладали як різницю квадратів, отримували дві дужки х мінус 2, х плюс 2, кожну з них прирівнювали до нуля, потім розв'язували два лінійних рівняння. Але так, як ви бачите, простіше, швидше, так? Так, ну і давайте тепер поговоримо ще про один тип рівнянь. Напишіть такий підзаголовочок. Розв'язування рівнянь. Розв'язування рівнянь виду корінь із ікса дорівнює деякому числу. А це число. Ну, ми поки що не знаємо, як виглядає графік такого рівняння, так? Корінь із х, ну, не рівняння, а графік функції корінь із х. Але скоро будемо знати, тому графічно ми це не можемо розв'язати, але що ми повинні пам'ятати? Щоб рівняння мало зміст, треба, щоб і х був більше або невід'ємним, так? Тобто приймав значення більше або рівні нулеві. І число а повинно бути обов'язково додатнім, бо ну, або рівним нулю, невід'ємним теж, бо значення кореня від'ємними бути не може. Тому якщо а число від'ємне, можна відразу сказати, що таке рівняння коренів не буде мати. Тобто, якщо а число від'ємне, то рівняння коренів немає. Так, то пуста множина. Так, далі. Якщо число а дорівнює нулю, ну, можна теж здогадатися, що корінь з якого числа дорівнює нулю? З нуля, то тоді а дорівнює теж нулю. О, вибачте, х дорівнює нулю. То х теж буде дорівнювати нулеві. Так, а якщо число а додатнє, як розв'язати таке рівняння? Ну, треба просто можна зробити так. Ви знаєте, що корінь в квадраті дає підкореневий вираз. Так ось можна обидві частини рівняння піднести до квадрату. Що ми тоді отримуємо в лівій частині? Корінь в квадраті буде давати х, а права частина – це буде а квадрат.
Тобто х буде дорівнювати числу а в квадраті. Чи зрозуміло це? Тобто тут теж в нас можливі три випадки. Ну і давайте запишемо декілька прикладів. Приклад 1. Якщо ми розв'язуємо рівняння, ну, наприклад, корінь із х дорівнює 7. Це число додатнє, так? Тобто це третій випадок. Ми просто підносимо обидві частини до квадрату. Корінь в квадраті дасть підкореневий вираз, 7 в квадраті дає число 49. Бачите, дуже таке просте рівняння. І відповідь буде число 49. Так, приклад 2 давайте візьмемо. Наприклад, таке. Корінь із х дорівнює числу мінус 4. Будьте уважними, щоб вас не провели. Корінь не може приймати від'ємні значення, як і квадрат. Тому таке рівняння відразу пишемо, що коренів немає, бо мінус 4 число від'ємне. І відповідь в нас буде пуста множина. І так, відповідь пуста множина. Так, якщо це зрозуміло, давайте розв'яжемо декілька прикладів з підручника. І так, ми розв'язуємо номер 393. В цьому номері треба розв'язати наступні рівняння. Перше рівняння таке. Корінь із х дорівнює 9. Як ми можемо розв'язати таке рівняння? Це другий тип рівнянь, так? Корінь дорівнює числу. Щоб позбавитись від кореня, запам'ятайте, треба підносити обидві частини рівності до квадрату, але завжди аналізуйте, це додатнє число чи ні? Це додатнє. Тому х це буде 9 в квадраті, і 9 в квадраті це буде число 81. Відповідь 81. Так, рухаємось далі. Друге рівняння таке. Корінь з х дорівнює число 1 четверта. Те ж саме, це число додатнє, значення кореня додатнє, тому ми відразу можемо піднести до квадрату. В лівій частині буде х, а 1 четверта в квадраті, якщо ми дріб підносимо до квадрату, то ми чисельник підносимо до квадрату. І знаменник це буде 1 шістнадцята. Я відразу написала. Відповідь 1 шістнадцята.
Так. Якщо ми маємо рівняння, в якому відразу не знайдено значення кореня, тобто тут в нас число, корінь не знайдено, бачите, тут його треба ще визначити. Треба перенести мінус 0,2 в праву сторону. Якщо воно було з мінусом, в правий бік переходить зі знаком плюс. І тепер ми отримали рівняння такого класичного виду. Корінь із х дорівнює числу. Це число додатнє, тому ми що робимо? Підносимо обидві частини до квадрату. Корінь в квадраті дає х, а 0,2 в квадраті можна було відразу написати. 0,2 на 0,2 – це 0,04. Дуже часто бачу помилку, що діти загублюють перший 0. Ну, ось цей 0, так? 0,04. Це буде 4, але треба два знаки відокремити комою, тому буде 0,04. І так, і відповідь буде в нас 0,04. Так, беремо четвертий приклад. Четвертий приклад такий. Корінь із х плюс 7 дорівнює 0. І так, корінь із х плюс 7 дорівнює 0. Тут теж корінь не знайдено. Тобто спочатку потрібно знайти цей корінь, перенести 7 в праву сторону. Так як перед числом 7 був знак плюс, в правій стороні він буде вже з мінусом. А тепер ми отримали ситуацію, що корінь дорівнює від'ємному числу. Тому можна нічого там не підносити, відразу ми знаємо, що таке рівняння коренів мати не буде. Пишемо знак порожньої множини. І відповідь порожня множина. Так, якщо це зрозуміло, рухаємось далі. Номер 395. І так, треба розв'язати таке рівняння. Перше рівняння х квадрат дорівнює числу 25. Так, це вже тип рівнянь, який ми обговорювали першим, так? Якщо квадрат дорівнює числу. Ну, по-перше, завжди дивіться, щоб це число було додатнім. В нас це так. Тому далі ми можемо написати так. Х дорівнює плюс-мінус Корінь із 25. Корінь з 25 дуже просто вилучається. Це буде плюс-мінус. Корінь з 25 – це число 5. Тому таке рівняння має два кореня. Плюс-мінус 5. І так, відповідь. Можна теж у відповіді ось так писати. Плюс-мінус 5. Так, беремо друге рівняння. Х квадрат дорівнює 0,49. Х квадрат дорівнює 0,49. Так, те ж саме 0,49 число додатнє, тому у такого рівняння будуть два кореня. Плюс-мінус корінь із 0,49. Корінь вилучається, 49 – це квадрат 7, тому корінь із 0,49 – це 0,7. І відповідь в нас плюс-мінус корінь з 0,7. І так, відповідь плюс-мінус 0,7. Так, третє. Таке рівняння. Х квадрат дорівнює трійці. Так, 3 – це теж число додатнє. Тут цікавий момент. Ми пишемо плюс-мінус корінь з 3, але вилучити цей корінь ми не можемо. Тому це і є відразу відповідь. За допомогою калькулятора не треба вилучати. Ми залишаємо так, як є, і дуже скоро ми будемо знати, що такі числа, корінь з яких ми вилучити не можемо, ми будемо називати ірраціональними. Ну, на наступному уроці про це будемо говорити. Тобто корінь плюс-мінус корінь з 3. Так, і четверте рівняння таке в нас. 395, так ми розв'язуємо. Х квадрат дорівнює мінус 25. І так, х квадрат дорівнює числу мінус 25. Ну, можна запам'ятати відразу, квадрат не може приймати від'ємні значення. Не може квадрат бути мінус 25. Тому таке рівняння відразу пишемо, коренів немає, бо це число в нас від'ємне. Відповідь – порожня множина.
Так, якщо це зрозуміло, давайте розв'яжемо трошки складніші рівняння. Ну, наприклад, номер 401. І так, візьмемо номер 401. І так, перше рівняння в нас таке. Корень під коренем, вибачте, зараз. От можете закривати корінь таким значком, щоб було видно, що він закінчився саме тут. Корінь з 5 іксів мінус 4 дорівнює 0. Це рівняння другого типу, яке зразу не відноситься до рівнянь типу корінь із ікса дорівнює числу, але можна до нього звести. І тут під знаком ікса, ой, під знаком кореня стоїть не х, а щось більш складне, ну, в даному випадку 5 іксів. Тобто спочатку треба виразити сам корінь, перенести число 4 праворуч зі знаком плюс. І ось ми отримали рівняння корінь з чогось дорівнює числу. Як розв'язати таке рівняння? Піднести обидві частини до квадрату. Корінь в квадраті буде давати підкореневий вираз. 4 в квадраті – це буде число 16. І тепер ми ще не розв'язали це рівняння, ми дивимось, що в нас це рівняння dx – це невідомий множник, тому щоб його знайти, треба 16 поділити на 5. 16 поділити на 5. 16 на 5 націло не ділиться, можна записати у вигляді дробу, а можна у вигляді десяткового. Якщо у вигляді звичайного, то це буде 16 п'ятих. І виділити цілу частину. Скільки разів п'ятірка увійде в 16? 3 рази, так? Це буде 15. Це буде 3 цілих, остача буде 1, 1 п'ята. Відповідь. 3,1 п'ята. Так, візьмемо другий. Другий приклад у нас такий. Подивіться, схоже, що він такий самий, але це не так. Корінь, бачите, де він закривається? Під коренем в нас йде вираз 5х мінус 4, і все це дорівнює нулеві. Тобто корінь закрився над числом 4. Тобто підкореневий вираз в даному випадку це ось все це 5х мінус 4. Тобто це рівняння виду корінь дорівнює нулю. Якщо корінь може дорівнювати нулю, в якому разі? Коли під коренем стоїть теж 0.
Корінь з нуля теж дорівнює 0. Тому 5х мінус 4 повинно дорівнювати 0. Можна теж піднести просто обидві частини до квадрату. Отримуємо тут підкореневий вираз, 0 в квадраті буде 0. Ну і тепер розв'язуємо звичайне лінійне рівняння. Переносимо 4 в той бік. 5х дорівнює 4. І тепер знаходимо х як невідомий множник. Як його знайти? 4 поділити на 5. Це теж можна записати у вигляді дробу. І це дріб 4 п'ятих. Відповідь 4 п'ятих. Так, рухаємось далі. Беремо третій приклад. Ось такий можна очистити. Якщо не встигаєте, ставте на паузу. Третій приклад такий. Корінь під коренем 5х мінус 4. І все це дорівнює числу 6. Ну, це рівняння корінь з чогось там дорівнює числу. Це число додатнє, тому як ми розв'язуємо таке рівняння? Підносимо обидві частини до квадрату. Отримуємо 5х мінус 4 дорівнює 6 в квадраті. Я відразу напишу, це буде число 36. Ну і тепер розв'язуємо лінійне рівняння. Переносимо 4 в той бік. Що ми отримаємо? 5 іксів – це буде 36 плюс 4. Це буде 40. 5 іксів дорівнюють 40. Тепер ми х знаходимо як невідомий множник. Ми 40 ділимо на 5. Це буде число 8. У відповідь пишемо 8. І так, відповідь 8. Так, беремо четвертий приклад, такий в нас. 42 поділити на корінь із х. Теж спочатку треба виразити цей корінь, дорівнює 6. Так, можна дивитися на цей вираз як на пропорцію. Зробити тут 6 перших і корінь із х знайти як невідомий член пропорції.
Це те, що напроти невідомого члена пропорція, це число 6, піде у знаменник, 42 перемножається з одиницею, і цей добуток йде в чисельник. 42 скорочується з 6, це буде 7, і ми отримаємо, що корінь із х дорівнює числу 7. Так, це, мабуть, зрозуміло. Так, тут 1, тут 7. Але я хотіла сказати, що це таке рівняння, в якому треба ще врахувати ОДЗ, так як в нас там був знаменник. ОДЗ що буде містити? Ну, по-перше, умову, що знаменник не дорівнює нулю, тому х не дорівнює нулю. І ще треба враховувати, що те, що стоїть під знаком кореня, теж повинно бути невід'ємним. Але так як нулю воно не може дорівнювати, то х строго більше за 0. Так, ну і тепер підносимо обидві частини до квадрату. Отримаємо х дорівнює 7 в квадраті, це буде число 49. Відповідь 49. Так, якщо не встигаєте, ставте на паузу. П'ятий приклад в нас буде такий. Дріб в чисельнику 18, в знаменнику корінь із х, не бачу тут плюс чи мінус, плюс 3, х плюс 3 дорівнює 9. Ну, те ж саме, тут треба врахувати ОДЗ. Ну, по-перше, те, що стоїть під знаком кореня, не повинно дорівнювати нулю, бо воно знаходиться в знаменнику. І вираз повинен бути додатнім. Тобто х не дорівнює мінус 3, х плюс 3 більше за 0. Ми поки що не вміємо такі нерівності розв'язувати, тому так і залишимо. Так? А тепер знов, подивіться, схожий приклад на попередній. Зробіть пропорцію і знайдіть значення цього кореня як невідомий член пропорції. Те, що напроти невідомого члена, а там стоїть 9, піде у знаменник, 18 перемножається з одиницею, і цей добуток йде в чисельник. 18 і 9 скорочуються, і ми отримаємо корінь із х плюс 3 дорівнює двійці. Тепер підносимо обидві частини до квадрату. Отримуємо х плюс 3 дорівнює 2 в квадраті, а це буде число 4. Переносимо 3 в той бік, отримаємо х дорівнює 4 мінус 3, це буде 1. 1 в нас не дорівнює ані мінус 3, і 1 плюс 3 – це 4, більше за 0. І так, відповідь 1. Відповідь Так, візьмемо шостий приклад. Я стираю. І так, шостий приклад у нас такий. Корінь під коренем х квадрат мінус 36 дорівнює число 8. Якщо корінь з якогось виразу дорівнює 8, 8 – це число додатнє, тому що ми будемо вимагати? Щоб те, що стояло під знаком кореня, підносимо до квадрату, дорівнювало числу 8 в квадраті, а 8 в квадраті – це 64. І подивіться, діти, ми отримали рівняння, схоже на те, яке ми розглядали сьогодні на початку уроку, коли квадрат дорівнює числу, але нам заважає це число 36. Давайте перенесемо його праворуч зі знаком плюс, і ми отримаємо 64 плюс 36, це буде число 100. Якщо х квадрат дорівнює числу 100, то ми отримали перший тип рівнянь, квадрат дорівнює числу. Це число додатнє, тому